Що відбувається з твоїм мозком, коли ти дивишся 300-400 шортів за годину? Тобі здається, це розвага. Але твій мозок в цей час просто ламається. Що саме стається в голові? Дофамінові гойдалки. Кожен новий ролик – сплеск дофаміну. Не справжній кайф, а дофамін очікування. Результат – порожнеча і залежність. І чим більше сплесків, тим сильніше твій мозок втомлюється виробляти дофамін. Наслідок – апатія, нічого не радує, треба ще більше стимулів, щоб відчути задоволення. Наступне розбалансування норадреналіну. Норадреналін – твій гормон уваги. Коли ти дивишся сотні шортів, його рівень стрибає, як м'ячик. Що в результаті? Хаос у голові, вигорання, важко зосередитися, відчуття, що ти постійно заведений. Наступне зниження серотоніну. Дофамін злітає, а серотонін падає, бо мозок сприймає короткі відео як маленькі стреси. У результаті менше спокою, більше депресії, тривожність, пригнічений настрій, проблеми зі сном. А ще кортизол росте. Це також стрес, поганий сон, проблеми з вагою. Після години скролу тривожність, менше енергії, нуль фокусу. Це не розвага, це цифровий наркотик. Що робити? Обмежуй час, проводь цифровий детокс і більше живого в життя. Хочеш відновити мозок і врівноважити гормони? Пиши мені в Дірект або в коментарях «хочу», розкажу, як це зробити натурально і без побічок.